Всім привіт, друзі! Ви на каналі P K Show. І сьогодні в нас відео про безкоштовні ігри з STEAM.
А скільки ж ми вам е, винні за рубашечку, а?
Нічого.
Ничего?
Нічого.
Бесплатно? На шару?
Безплатно.
На шару это не хорошо. А честь заплатить за рубашку.
Ні, це не ігри з доісторичною графікою і поганим сюжетом. Це досить таки нормальні ігри. Так давайте ж сьогодні подивимося на них. До речі, хочу ще сьогодні зауважити, ми не будемо сьогодні дивитися на такі е, всім відомі проекти, там, наприклад, безкоштовні, як Dota, як C S два, всі це знають. Сьогодні ми подивимося на ігри, які всі недооцінюють. Так давайте ж на них подивимося. Щоб ми, нам подивитися е, ігри безкоштовні у STEAM, ми просто вибираємо категорії і вільний доступ. Тут дивимося. А далі я провів час, щоб знайти ці ігри і встановити, і показати вам. І перша гра в нас на черзі — це гра Банбан. Це гра про дитячий садок Банбан, у якому треба вижити і знайти друзів. Як розказується в описі, знайти, хто ви є насправді. Відгуки у цій грі досить позитивні. Це є головоломка, в якій є багато головоломок, які треба вирішувати. До речі, багато людей пишуть у відгуків, що тут класні головоломки. В неї я також трішки пограв. Важить ця гра дев'ятсот мегабайт. Тут є український текст і українські субтитри, а звук тільки англійський. Далі в нас гра BrawlHalla, в якій треба за деякий час різними бійцями скинути один одного своїми суперсилами із платформи. Я, до речі, ще грав у цю гру на PlayStation чотири. Ця гра сімнадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року, але на неї регулярно виходять обнови. Відгуки з цієї гри досить позитивні. В неї я пограв також, і мені сподобалося. Гра класна. Далі в нас досить відомий проект від Electronic Arts Apex Legends. Це шутер від першої особи. І, що досить сумно, української мови тут немає. Зате тут є багато-багато подій, які виходять досить таки часто. Відгуки з цієї гри досить позитивні.
Тут треба місце на диску сімдесят п'ять гігабайт, що порівняно з нашими минулими іграми, які ми перед цим дивилися, досить таки немало. Але ця гра і відоміша, і краща. Ну і це онлайн-гра. Поїхали далі. І це в нас гра The Spell Brigade. Це гра в такому самому жанрі, як Dota два. Але вона менш, менш відома, ніж Dota два. А сама, е, сама така ключова відмінність цієї гри — це саме персонажі цієї гри. Ну от, наприклад, ось це сонце, чи, ну, чи оцей тіпок, я не знаю, як його звати саме. Мені одному вони нагадують якісь героїв із стародавніх українських міфів. Ну, не знаю. Мені здається, це і правда так є. Або це просто якісь герої. Ця гра порівняно з нашими іграми нова, дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, а що сумно, тут немає українських субтитрів, ну тут є українська мова. Відгуки цієї гри також досить таки схвальні, або навіть дуже схвальні, як я тільки що ще раз подивився. Вибачаюсь, тільки що. Місця на диску тут треба, е, треба, е, три гігабайта. І ця гра — це не гра, це легенда. It Takes Two. Це легендарна гра від студії Electronic Arts. Також легендарної студії, яка зробила багато легендарних проєктів, як Apex Legends, наприклад, із цього випуску, або легендарна, так, ну, вже платна серія ігор Battlefield. Ця гра випуску дві тисячі двадцять першого року. Ця гра, я б сказав би навіть, е, гра для двох, а я б сказав би ще, що це пісочниця, а може це й не так. Ну, це гра для проходження вдвох і такого типу проходження вдвох, наприклад, як Маріо на Денді вдвох. Но набагато-набагато крутіше і, мені здається, легендарніше. До речі, мені, е, у Тіктоці випливають, е, відео, дуже багато відео. Я сьогодні, мабуть, три такі відео бачив, що ця гра вийшла на телефони. Я цього не про-, перевіряв, але, е, глядачі, напишіть про це в коментарях. Мені цікаво, чи, це, чи мені це до-, перевіряти, е, чи вона є, чи це черговий обман, е, в Тіктоці. Наприклад, як Євротрак два на телефоні, підскажіть, чи є руль для телефона. Типу такого розряду.
Якщо це є правдою, то я, мабуть, навіть зніму відеоогляд е, гри цієї із телефону, телефонної версії. Цієї гри, цієї гри е, виключно схвальні відгуки. Це значить, що жодного не, ну, несхвального відгуку немає. Сюди в нас треба п'ятдесят гігабайт доступного місця. Це легенда. Це просто легенда. Гра Motorbike Evolution дві тисячі двадцять чотири. Ця гра вирізняється досить таки не графікою. Ну, вона не є на рівні е, мотоциклетних симуляторів дві тисячі двадцять другого року, але досить таки непогана. В цій грі фізику ніхто не відміняв. Цю гру можна погасати. Тут є як і мотоцикли, так і велосипеди. Українська мова, до, то, так, ну, саме текст для цієї гри є. Відгуки під цю гру е, переважно схвальні. Всього тут п'ятсот вісімдесят дев'ять відгуків. До речі, для цього ще від цих розробників є багато е, безкоштовних ігор. Наприклад, як Formula Evolution дві тисячі двадцять чотири або Trail Down, е, і важить ця гра чотири гігабайта. І остання у нас гра на цей день — це гра Косинка. Так, все, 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 стоп, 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 стоп. Почекайте, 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 я пожартував. Шутка юмора. І, до речі, косинка ця стоє, коштує сімдесят чотири гривні, так що вона б і не війшла сьогодні в наше відео. Ну, аби вона туди якось би хоч входила. Ну добре, давайте вже перейдемо до справжньої останньої гри. І остання в нас гра — це Will to Live Online. Мені здалося, що в цьому відео в нас мало постапокаліптичних ігор. Чомусь мені ця гра нагадує StarCraft, але вона не в кубічному світі. Ця гра про виживання в зоні відчудження. Тут і, як вже зрозуміло, гра з онлайном. Тут треба виживати, шукати ресурси, зброю і таке, і таке всяке. Треба міста на диску нам сорок п'ять аж гігабайт. І відгуки тут найкорисніші рецензії. Змішані, тут змішані. Ну, типу, комусь подобається, а комусь ні. Ось такий у нас сьогодні вийшов випуск. Всі підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.